I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Ну що, друзі, купив кави, трохи прогулявся по саду Шевченка. Зараз хочу поїхати на Олексіївку, медкомплекс, записатися на МРТ. Поїдемо з вами по проспекту Науки на Олексіївку. Поїхали зі мною, друзі.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Дорогі підписники, дуже дякую вам за вашу підтримку і за те, що підписані на мій канал. Ваші перегляди, коментарі та лайки надихають мене створювати нові відео про Харків і його чудові дороги. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Натисніть кнопку підписки та дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Давайте разом досліджувати наше місто. Друзі, як бачите, місто живе, місто працює, місто рухається вперед. Хоча в деяких районах людей маловато, але дуже багато машин. Ми з вами проїхалися від Металіста до Майдану Свободи в прошлому відео. І ви могли побачити, що дуже багато машин і місто дійсно живе. Хочу висловити величезну подяку кожному з вас за ваші чудові коментарі. Ваша підтримка та добрі слова надихають мене продовжувати створювати відео про наш улюблений Харків. Ваші відгуки та коментарі дійсно багато значать для мене. Вони допомагають мені бачити, що моя робота має сенс і приносить вам задоволення. Дякую вам за те, що ви завжди такі активні. Це неймовірно важливо для мене. Зараз у Харкові дуже прохолодно стало. Сонця немає, тучі на небі, періодично йдуть дощі. А до цього 2 тижні було дуже спекотно. Я дуже люблю сонце і жару, а дощ і пасмурна погода мені не подобається. Це нагадує, що вже осінь наближається, а там і зима. Навіть зараз їдеш по проспекту Науки, дивишся на дерева, і вони вже якісь не такі зелені, трохи золоті. Це нагадує, що вже незабаром осень. Хоча зараз ще не серпень і не вересень, дерева вже трохи золоті, а не зелені. Дуже швидко все змінюється в нашій погоді. То спека, то холод. Чому все не так, як було в дитинстві?
Навіть час спливає дуже швидко, не встигаєш нічого по дому зробити. Вроді тільки вийшов щось робити, а вже вечір, вже темніє, дуже мало годин, не вистачає часу. Ну що, друзі, трохи відповім на коментарі, на ваші чудові, які ви мені пишете. Спасибі, Роман, побачила рідне місто. Як боляче. Бідний мій Харків, весь поранений. Нехай Господь береже наше місто і його жителів. А зачумлені росіяни нехай нарешті прозріють, хто ними керує і до чого їх веде. Дякую за ваші слова. Дійсно, боляче бачити рідне місто в такому стані. Нехай Господь береже Харків і всіх його мешканців. Віримо, що справедливість переможе і всі побачать правду. Разом ми сильніші. Майдан Незалежності – найбільша площадь у Європі. Як я сумую за тобою, мій любий Харків. Дякую за відео. Майдан Свободи дійсно вражає своєю величчю. Харків – чудове місто, і я теж розумію ваші почуття. Сподіваюся, що скоро ми всі зможемо повернутися до нормального життя в нашому улюбленому місті. Спасибо, Роман, за ваше видео. Всегда смотрю. Дякую вам за підтримку і що завжди дивитеся мої відео. Мені дуже приємно отримувати такі теплі відгуки. Радію, що вам подобається. Дорогі підписники, дякую вам за ваші коментарі та відгуки. Ваша підтримка дуже важлива для мене, і я вдячний, що ви зі мною. Якщо ви дивитеся мої відео, але ще не підписані на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Це допоможе мені розвивати канал і створювати більше контенту для вас. Переходьте на мій канал і дивіться мої відео. Мені це дуже потрібно. Дякую за вашу підтримку. Добрий вечір, мій любимий Харків. Він всегда прекрасний в любое время суток. Добрий вечір. Дуже дякую за такі теплі слова. Харків справді завжди чудовий, і мені приємно ділитися його красою з вами. Сподіваюся, вам сподобалося відео.
You felt that way.
I guess you're trying to stay strong
До речі, друзі, нещодавно в Харкові був приліт близько 11 дня. Це сталося поруч із будинком моїх друзів. Вони розповіли, що вибух був настільки сильний, що весь висотний будинок трясся.
As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.